Що, кстати, фабієчка, без ціни, 1,6 бензин. В такому стані. Знаєте, за скільки дають? За 3000 злотих. Зараз буде ціна в доларах. Да, є моменти, але 3000 злотих. Це взагалі ні о чому. Ага, тут бачу, стекло вибите. Ось тут. Ну, це стекло, воно, кстати, дороге. Да, воно так от всередині виглядає. Фабійчка. Її підготовлять і поїде вона за 4,5 тільки так. Так, ну що, переміщаємося на іншу половину і подивимося, що по чому і які тут ціни. Яріс. Літровий бензин 4490. 2006 рік, 208 тисяч пробігу. Тут машини вже більш-менш нормально в адекватному стані, тому є з чого вибрати. Бо на тій половині такі трошки подгулявші. Непогано всередині, бачу, що машина більш-менш така. Ну, ось тут момент, уже шпакльовочка потріскалась. Але все це спрощує те, що тут така ціна на неї. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Не дуже популярний автомобіль. П'ятерка? Яка? Єдиничка оця? О, коротше, єдиничка. А що за мотор?
2.0 бензин, 2006 год.
А, коротше,
Супер акция. Была 10, стала 5.
коротше, супер акція, шостий рік, бензин 2.0, була 10 тисяч злотих, стала п'ятерочка. Не знаю, що така скидка, але зараз заглянемо всередині. Блін, ну непогано наче, диви. Коробка передач є, руль є, все замаскировано, навіть якийсь екран там самодільний є. Це ж треба так попасти на суперакцію. А там якраз Гольф приїхав. 1,9 дизель, 5900 поляк віддає. Коротше, тільки що знімав рекламу поляк, тепер білорус знімав для русскоязычных, коротше, на русскоязычну аудиторію. Опа. Опа, опа. Є 61 кузов, четвертий рік, 370 тисяч пробігу, 2,5. Ціна 10 990, дизель.
Навіть є комплект коліс. Навіть є зі значком Apple. Коротше, кромка отака, бачите, подгулявша. Ну тут, звісно, тут ціна цікава, можна подивитися оцю. Цікава ціна. Тут трошки вмятина. На автоматі. Друзі, це все міняється без проблем. Оце танк, це просто танк. А четверта Audi в S-Line за 5490. 2001 рік, 1,9 дизель, ціна 5490. Якщо цікаво, Toyota Corolla Verso, 2004 рік, ну, типу сімейна машина, 6490, 2,0 дизель. Сразу скажу, я б японців не розглядав би дизельні, бензинові, да, вони класні, а от дизельні, хоча оцей мотор 2.4D, він йде без каталізатора, там простий, адекватний, нормальний в обслуговуванні мотор. Це єдине, що б я розглядав би в дизелях. А так, ремонт форсунок і тому подібне, я б. Так, тут трошки двері скриплять. Коротше, всередині, дивись, наче непогано виглядає все. Ну тут трошки потерте, не біда, сідушки в нормальному, адекватному стані. Парктронічки даже є. Фабічка, 11 рік, 296 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 13990. Диви, отак все виглядає. Ось в такому стані руль, ось в такому стані сідлушечки. Така збитенька. На таксі взяв і ганяєш собі. Дві ззаді тут теж непогано все виглядає. Для шкоди ще в хорошому, адекватному стані. Диви, наче все так, поки що мені все нравиться. Ну тут трошки здулося ржавчина. У мене коли шкода була Октавія, теж такі проблеми були. Так, він мені ще розказував за Saab в непоганому стані. Ну, не знаю, не дуже популярна машина. 3990, 309 тисяч, 2,2 дизель. Коротше, машина не сильно популярна, але якщо комусь цікаво, все, коротше, такий варіант. Шкодувочка. Octavia A5, рестайлінга. 10 рік, 1,9 дизель, 13990 ціна, 340 тисяч пробігу. В такому чорному кольорі.
Подивимося сразу тут у шкод. Дивись, тут уже чуть-чуть пішло, але прям сильно ржавчини немає. Отут є скол. Вона закрита. Що я скажу, друзі, що чорну машину, от 15 разів подумайте, коли купуєте чорну машину. Тому що всі затертості, всі оці рисочки, все це буде видно. Так всередині вона виглядає. Коротше, там руль трошки погризаний, куліса теж. Так, у нас є троечка, 2006 рік, 230 тисяч пробігу, 2.0, 14 тисяч 990, 2.0 бензин на 140 коней. Опа, дивись, дивись, даже всередині нічого так виглядає, дивись, сидіння в нормальному стані. Отут так завжди у них все погризане, але в адекваті все. Ну, ціна непогана. Ну, коротше, по-любому треба перевіряти. Ford Focus. 2007 рік, 1.6. 1.6 тільки що, бензин чи дизель? 300 тисяч пробігу, 4490 ціна. Сірий дедовський нормальний колір. А, ну, вже шпакльовочка. Ну, теж наче непогано.